Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я в черговий раз відповідаю на ваше питання. Отож, як позбутися тривожності? Адже багато хто говорить, що ось-ось мають бомбити. Значить, цього, цієї тривожності не позбутися ніколи і ні за яких умов, допоки не буде оголошено припинення війни. Тобто, коли перестануть бомбити, коли перестане е- повітряна тривога зникне, коли наш президент оголосить, оголосить про те, що війну зупинено, що домовленості і так далі, і так далі. Коротше, допоки не буде оголошено е, припинення війни, так, чи наша перемога, доти ми будемо завжди лякатися. Тобто кожна тривога, вона приводить нас у стан збудженості і цього не позбутися. Можна легше це сприймати, можна полегшити цю ситуацію, але остаточно на сто процентів практично неможливо. То чому? Тому що природою закладено те, що ми маємо зберігати власне своє життя, ми маємо переживати. Тобто, в першу чергу, ми маємо зберегти свою фізіологію, по-іншому це не працює. І ми завжди будемо хвилюватися, буде під, е, рівень тривожності підніматися, як тільки буде загроза нашому життю.